Як ви можете бачити зі спеціального застосунку, у Білій Церкві та громаді наразі триває повітряна тривога. А тому ми разом з оператором вирішили перевірити, яка ж наразі ситуація в місті з доступністю до укриттів, та рандомно намагатимемося до них потрапити. Поки що не можемо знайти, де тут вмикається світло, бачу розетки, але, якщо чесно, то поки що на перший погляд не можу знайти, де тут є місця для сидіння. Ні лавок, ні стільців поки що не бачу. І також не бачу я питної води. Запасу води для тих, хто вирішив безпечно перечекати тут повітряну тривогу, ми так і не помітили, як і лавок чи стільців. Пройшовши трохи далі по укриттю, ми все ж таки знайшли, де тут вмикається світло. Тут доволі світло, і також від людей, яких ми тут перестріли, ми дізналися, що тут є і умивальник, і до нього підведена вода. Також, якщо пройти трохи далі, можна знайти вихід, який веде прямісінько до під'їзду. Зараз ми вам продемонструємо. Ось через ось ці двері ми легко можемо потрапити прямісінько до під'їзду даного будинку. Згідно з розпорядженням міської влади, голови ОСББ, ЖБК та управління житловим фондом мають забезпечити постійний та безперешкодний доступ мешканців до найпростіших укриттів. А ось їх утримання покладається на власників. Прямуючи до сховища в районі ДНС, ми зустріли місцевих мешканців, які, очевидно, не поспішають спускатися, почувши сирену.
Не ховаюсь, тому що в укриттях можуть завалити, і оттуда я вже не вилізу.
Завалить може. Ні одного немає, да, ніде. Ні одного немає сховища, таке нормальне, яке було б потрібно по нормам.
Завалить мене, і я оттуда вже не вилізу. У нас є сховище, є підвали.
Ми ховалися і тягали за собою даже, да,
Ну, якби розбомбили цей дом, ми б оттуда вже не вилізли.
да, це безполезно.
Тим часом ми без перешкод заходимо в укриття, підпорядковане ЖЕКу. Ліхтарик, щоб знайти вмикач світла, нам не знадобився. Тут, до речі, помітно, що воно нещодавно облаштоване, доволі висока стеля, світло та просторо. Ось навіть знайшли ми стілець для того, щоб можна було посидіти, відпочити. І зараз шукатимемо воду. Воду ми наразі не знайшли, проте ми знайшли двері. Сподіваємося, що так, це відкритий запасний вихід, інший з даного укриття. Також під час повітряної тривоги ми вирішили проінспектувати укриття одного з дитсадків, на яке нещодавно скаржилися містяни через замок на вході. Цього разу хвіртка відчинена, а нас помічає охоронець, який ласкаво проводить всередину. Наразі ми знаходимося в укритті, яке належить комунальному закладу. Ми сюди доволі легко потрапили. Тут є питна вода. Можете бачити, що тут доволі все облаштовано для дітей. Є ліжка, стільці, зона, на якій вони можуть провести час разом з батьками.
У приміщенні є великий запас води, сповіщувач тривог, інтернет, місця для сидіння та навіть вбиральня. На мить втрачається відчуття, що ми перебуваємо в укритті. І сюди, за словами охоронця, містяни доволі часто приходять перечекати тривогу.
Щойно були діти, мами, молоді мами з дітьми, <laughs> вірніше. Вони вирушили додому.
А взагалі приходять люди, так, під час?
Ну а як же, звісно, приходять. Начало війни дуже багато було, потім щось прекратилось. Ну, таке, люди вже, може, привикли до цього всього.
Сигнал тривоги в місті спрацьовує одразу після її початку та триває декілька хвилин. Натомість недоступними залишаються укриття, що розташовані всередині під'їздів, адже вхід туди тільки через електронний замок, тому ховатись у них можуть лише мешканці будинку. Повітряна тривога триває вже майже годину. Тим часом ми дісталися до спального району, який розташований на протилежній частині Білої Церкви. Потрапивши всередину укриття, на підлозі помічаємо розкидану отруту, відсутні лави чи стільці, а також вода. За інформацією представників ДСНС, Нацполіції та місцевих органів, у Білоцерківському районі вони оглянули всі 635 укриттів. Частина з них ще потребує дооблаштування.
При огляді найпростіших укриттів або сховищ в першу чергу дивилися санаторні норми, щоб все було добре, в наявність стільців, лавок, щоб люди могли десь сидіти. Також, якщо була вода, це також потрібно, щоб було в сховищах. Ну і взагалі, який є стан самих укриттів. Ми наполягаємо на тому, коли звучить сигнал повітряна тривога, щоб люди ховались в укриття найближче, які є. Якщо ви знаходитесь в квартирі та не хочете спускатись в укриття, тобто тоді є правило двох стін. Це може бути або ванна, або коридор. Саме головне подальше від скла, від вікон.
У перспективі в місті планують запровадити єдину систему дистанційного відкриття дверей всіх укриттів під час повітряної тривоги. Це має відбуватися автоматично після її оголошення. Скільки часу і коштів на це знадобиться, поки невідомо. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.